Друзі, у нас сьогодні паста з баклажанами. Ця страва неймовірно смачна. В неї виходить такий насичений смак, де гарно поєднуються баклажани, томати, вершки, базилік. І все це в комбінації з пастою. Просто фантастика. Ходімо скоріш готувати.
Починаємо з того, що нарізаємо баклажани великими кубиками. Додатково їх солити та віджимати, щоб позбавитись гіркоти, немає сенсу, адже зараз майже всі сорти баклажанів не гірчать. Далі додаємо паприку, суміш мелених перців, італійські трави, сіль та рослинну олію. Все перемішуємо. Паприка в мене підкопчена, але можна взяти і звичайну, олія соняшникова без запаху. Деко необхідно застелити пергаментом, викласти туди баклажани і випікати при температурі 200 градусів 10-15 хвилин. Весь список необхідних інгредієнтів ви знайдете в кінці цього відео та в описі під ним. А поки запікаються баклажани, поставимо відварити локшину. І готуємо соус. Беремо 3 зубчики чеснику, подрібнюємо і обсмажуємо їх на рослинній олії до появи інтенсивного чесникового аромату. Потім додаємо томатне пюре або томатну пасту, розведену трішки водою, весь час помішуємо. Одразу ж всипаємо цукор, сіль, перець мелений, 50 мл вершків та порізаний базилік. Перемішуємо і на середньому вогні тушкуємо 5 хвилин. Через 5 хвилин додаємо до соуса 2 ополонника води, в якій варилась локшина. Тушкуємо ще 3-4 хвилини. Далі дістаємо наші баклажани, які запікалися, та додаємо їх до соуса. Прогріваємо все ще пару хвилин та перекладаємо туди локшину. З'єднуємо всі інгредієнти і викладаємо на тарілку. Візьміть ще твердий сир і можна солону бринзу або фету, натріть їх на дрібній терці та змішайте. Посипте пасту зверху і прикрасьте гілочкою базиліка. Виходить дуже смачно, поживно і корисно. Запечені баклажани в поєднанні з томатним соусом і спеціями чудово поєднуються з пастою. І у нас з вами готовий обід або вечеря. Та навіть до святкового столу ця страва буде доречна, адже у неї прекрасний вишуканий смак.
Обов'язково приготуйте та здивуйте себе, близьких, гостей. Я впевнена, що ця страва стане однією з ваших улюблених. Друзі, дякую за ваші репости і коментарі. Я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!